Яка насправді була українська лють катів проклятих.
Банка для донатів, останнє налаштування гітари та готовий музикант до благодійного музичного концерту на підтримку Збройних сил України.
Я з вами.
Гра на гітарі, голос Володимира Кисличного та донати від дорослих та дітлахів.
Мав я волю за волю пішов далеч.
Володимир каже, що хороший музикант завжди буде слідкувати за своїм інструментом, за його звучанням та речами до інструменту, а також глядачі дивували своїми усмішками.
Темно робили нещасливими людьми.
З вами ГО «Команда не словом, а ділом» на чолі з Андрійченко Сергієм Віталійовичем, а також сольний проєкт Володимира Кисличного. Слава Україні! Разом до перемоги!